Привіт, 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 з вами nahodchik, і сьогодні ми граємо у Skyblock. І у цій серії я буду бігати, збирати кругляк, ламати дерева, ламати паркан, вбивати мобів і робити собі городи. Тут я прибіг до своєї пастки, де я фармлю собі борошно кісткове, вбиваю мобів, але мені тут зовсім не подобається те, що я не можу просто підійти до тих предметів, які випадають з тих мобів. Але нічого, я придумав, як це виправити, залью потім водою. І як виявилось, це теж не варіант, але хто знав, хто знав. Тут я вбиваю мобів собі щасливенький, такий бабах, сюди кріперка. Там і павук підоспів, і його ми разом з кріпом заберемо. Але я такий ходжу, ну типу прикольно, але щось мені не влаштовувало в цій пастці. Беру, потім такий, окей, викопав, поліз, підібрав, забудував, поліз додому. Дома я що? Все вірно. <laughs> Думаю, як переобладнати собі свій участок. Дивлюся, дивлюся, там хвилину, другу так бігаю, просто видивляюсь на той паркан, де б його зруйнувати. Ліпше, ніж якусь сторону з цих я не вибрав. Такий, окей, буду руйнувати тут. І тут мені почалося. Один паркан, другий паркан, третій, четвертий. Ви думаєте, я закінчив на паркані? Ні, я почав таки, мені треба розширюватись. Давай розширюватись, почав будувати. Тут трошки побудував, там трішки побудував. Знову фармити, будую, фармлю, будую, фармлю, ламаю. Це все моя серія. Це настільки сумна була серія для мене. Я сам від себе не очікував, що так буде сумно. Тут я бігаю, кругляк. Ага, відволікся, гарбуз є, окей, вернувся до кругляку. Знов кругляк, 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 кругляк. Після кругляку, що? Все вірно, після кругляку я почав ламати ґрунт, почав ламати дерева, тому що, ну чо, мені не подобається, що вони тут знаходяться. Я зроблю собі іншу плантацію для дерев, щоб вирощувати маленький сад. В цей момент я такий, мені не вистачає паркана, давай робити паркан і будувати, забудовувати. Давай забудовувати. І як ви думаєте, цей паркан залишився? <laughs> Ні, правильно, я такий, подивився, не подобається. А якщо не подобається і не хочеш будувати, відповідно, тільки виходить руйнуй, руйнуй. Я почав руйнувати. Руйную один паркан, другий, третій. І так все дійшло до того, я зламав весь паркан на всьому острівцю. Цей зламав, цей зламав. Ви думаєте, і на цьому зупинився? Ні. Ви такі, ну воно не симетрично, треба ж вирівняти паркан. Що робиш? Правильно, йдеш за кругляком добувати кругляк. Пішов я добувати, добуваю, добуваю. Вже ніч. Що ви думаєте? Я такий, окей, давай я зараз бистренько добудую і піду знов до мобів дивитися, що там в мене виходить з тими мобами. Тому що мені треба борошно, щоб вирощувати більше городини, бо їсти хочеться. Після цього я такий, окей, мені паркан все ще не подобається, цей ламаю, цей ламаю. І я такий, окей, оце в мене дуже цікава серія почалася, я просто руйную, будую, руйную. Тут я вирішив зробити дві грядки городу собі такого невеличкого, такі дві грядочки і водичкою залив, і все.
Посадив я сюди тільки гарбуз, тому що траву я ще завтикав просто зібрати один блок трави, зберегти з самого початку, тому в мене немає пшениці, а з пшениці в мене немає хлібу. Засадив я просто собі тільки гарбуз, але все рівно зелень з віконця твого будиночку, ну це просто красота. Це має бачити кожен. Тут я відразу згадую, що вже ніч і потрібно бігти до ферми своєї. По дорозі зустрічаю Петровича, Петрович, салам алейкум, раз його, другий раз, третій, четвертий, і все, Петровича немає. Такий охоронець заснув на роботі і все. Тут я приходжу такий, класно, павук і два скелети, класно, це неймовірно. Це для цього я побудував стільки фармив там 2 години по кругляку, щоб забити там 4 кріпів. Я дуже розчарований, їх вбиваю, і так само помічаю, що все рівно нічого не фікситься, те, що я хотів. Ще раз мені прийшлось викопати. В цей момент я повертаюсь додому, і що ви думаєте, до мене прилетіли мої гості, фантомчики. Але тут мені насправді вже не так лячно, я вже звик до них, вони тут верещать, але я вас прошу, кого вони вже злякають? Я до того вже звик. Я просто взяв, швиденько з кожним з них розправився, буквально насправді дуже швидко. Я тут сам не очікував, що в мене так вийде. Зараз оп, підточив трохи гнилятини, тільки бумц і мінус один фантомчик, а за ним і другий. Ням-ням-ням. І другого туди ж. Все. І що я на чому я зупиняюсь? Ні на чому. Я просто біжу далі фармити собі скелетони, тому що мені треба борошно, треба борошно, мені треба розбудовуватись. Я просто тоді ще думав, що я зможу виростити траву просто на ґрунті, але, на жаль, ні. На жаль, ця фізика не працює. Я такий, що я буду робити? Правильно, щоб це пофіксити, я такий, я розділю воду, вода буде підтікати до центру, і в цей момент я зможу собі спокійно збирати те, що випадає з мобів. Це я думав так, прийшов один раз, прийшов другий раз, розлив водичку. Вона заповнила все, але ну, логіка яка? Вони будуть потихеньку підтікати до мене, я їх буду вбивати, і все буде підніматися. Да, все круто, але я в простому світі на виживання ніколи не бачив мобів, щоб вони спавнились на воді. Але тоді до мене це щось не дійшло, і я такий, окей, хай буде так, ніби і на той момент я гадав, що воно працює. <laughs> Так зробив таку пастку, що сам не зміг вилізти, прийшлось знову руйнувати, знову розливати ту водичку. Вона мені заважала, але, кажу, в думках було одне, по ділу вийшло набагато інше і інше. Я забудував і такий, нехай буде, потім перевірю, як воно все є. Нібито так виглядає, нібито що воно має працювати. Насправді нічого з цього не працює. Побіг я далі, що правильно, фармити, тому що я тільки це і роблю. Тут я взяв собі, зберіг магму, щоб зруйнувати своє джерело кругляку, бо воно мені заважало, що воно знаходиться просто по центру мого острівця, типу, нікуди це не йде. Зруйнувавши свій старий, я вам не покажу, як побудував новий, тому що новий мені зламав і будинок, тому що я перебудував і будинок, але будинок згорів.
І це, я вам кажу, це настільки, що я не можу це передати. Тут я вирішив посадити новий сад, тут знову я такий, ага, давай добувати кругляк. Що я роблю? Руйную, добуваю, руйную, добуваю. Кажу, це найдебільніша серія, яку я записував. Але просто без цього не буде і наступної серії, щоб зрозуміти, що відбувалося впродовж того часу, поки я це будував. Тут я такий, моби не спавнюються, до мене нарешті дійшло, я зробив таку штуку, і що? Правильно, вона працює і не працює. І як ви гадаєте? От на наступній серії я вам покажу, наскільки вона ефективна, працює чи не працює. Тому до наступних серій. Цьом-цьом, усім па-па!